Бандестат! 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 Ваші соразники, а ви рвали! Ми не бісерили не Ми підтримували провокації! Піліція вся хабарницька вам заплатили, ви підтримували провокаторів. Провокатори були зі сторони тих людей, які виїхали. А чого вибили людей? які підтримували ви вас? Вибили, ви Я тобі зараз покажу. Де ви тобі показувати? Що ви мені показуєте? Ви мене що ви мене штукаєте? Я ще вас шукаю. А ви били людей. Ви били сам. Всі не пересадиш! садись! Всі не пересадиш! Всі не пересадить! Всі не пересадят! Віпери садись! Всі не пересадки!